Щороку в нашій Україні проходить всеукраїнська акція «шістнадцять днів проти насильства» з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня.
Не будьте байдужими, долучаймось і зупинимо насилля разом. шістнадцятиденний період акції охоплює такі важливі дати.
двадцять п'яте листопада – Міжнародний день боротьби з насильством щодо жінок.
перше грудня – це Всесвітній день боротьби зі СНІДом.
друге грудня – Міжнародний день боротьби з рабством.
третє грудня – Міжнародний день людей з інвалідністю.
п'яте грудня – Міжнародний день волонтера.
шосте грудня – вшанування пам'яті студенток, розстріляних у Монреалі.
дев'яте грудня – Міжнародний день боротьби з корупцією.
десяте грудня – Міжнародний день прав людини.
Завжди пам'ятаємо про свої права. Ми маємо право на відпочинок, на повноцінне харчування.
Усі діти мають право розмовляти рідною мовою.
Маємо право на медичну допомогу, на отримання освіти. Насильству немає місця.
Не замовчуйте і не терпіть, адже кожен із нас має право на допомогу і підтримку.
Розірвемо коло насильства.
Скажемо насильству ні.